У Кишинів екстрадували Влада Плахотнюка, колишнього володаря Молдови, проросійського депутата та колишнього спікера. Його звинувачують у корупції, шахрайстві та відмиванні грошей. Олігарха утримуватимуть у слідчому ізоляторі Кишинева. Йому інкримінують одразу кілька кримінальних справ, зокрема участь у крадіжці мільярда з банків Молдови у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді через компанії, пов'язані з іншим проросійським політиком Іланом Шором, він за версією прокуратури отримав понад сорок мільйонів доларів. Олігарха затримали у липні цього року в Афінах, коли він намагався вилетіти до Дубаю. Після місяців юридичних суперечок Греція погодилася на його екстрадицію. Нагадаю, бі бі сі днями опублікували розслідування про хвилю фейків за російські гроші у Молдові. Видання стверджує, що таким чином проросійські сили готуються до перемоги на парламентських виборах у Молдові найближчої неділі, двадцять восьмого вересня.